Переходимо до другого конкурсу.
Та музична імпровізація. Товариство, чекаємо на сцені всі чотири команди. Під ваші бурхливі оплески, звичайно.
Будь ласка. Отже, музична імпровізація. Правила всім знайомі. Виходить на сцену зірка, співає уривок зі своєї відомої пісні, і команди повинні красиво, навіть смішно добити той чи інший уривок. Вітя, оголошуй зірку, будь ласка.
Зустрічайте, Світлана Тарабарова!
Світло завжди перемагає темряву. Нарешті світла сторона музики на Лізі сміху. Оплески всім вам!
І тобі, Світочка.
Оплески, оплески!
Це що, третій, да? Тре... А можна оголошувати?
А я як справжні українці не зупиняються.
Е, можемо?
Можемо?
Поїхали.
Відчуваю світло в тобі. Давай, давай. Світло в тобі. Тепло відчуваю, коли обіймаю я. Відчуваю світло в тобі. Ану, підспівуй.
Світло в тобі.
Тепло відчуваю, коли обіймаю я.
Абсолютники.
Бачу світло в тобі.
Вінницькі були перші, будь ласка.
Пісня про орка, які окопалися в Чорнобильському лісу.
Відчуваю світло в тобі. Світло в тобі.
Світло в тобі і третя рука чухає п'ятий підбородок.
Ай.
Ну, отак от.
Клас.
Аж гітаріст, аж гітаріст після цієї пісні посивів.
Норм.
Ну, буває.
Відчуваю світло в тобі.
Все, все. Лукашенко сів на фонарик. Ну, відчувається світло?
Ну, в ньому, наверное, да.
Відчуваю світло в тобі. Світло в тобі.
Ні, ні, світло в тобі, в мені чізбургер.
Неймовірно, дякую.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Відчуваю світло в тобі.
Or not to be? There is a question, is my answer for you, my dear girl.
Це курси англійської закінчив, да?
Та він не почав нею.
Уяви, що я генератор.
Відчуваю світло в тобі. Світло в тобі. Давай, давай, підтримай! Світло в тобі є. Ай-яй-яй. Якщо що, я запорола цю шуточку.
Та нормально, Світ. Все добре.
Отже, пісня про жінку, яка одіває свого чоловіка. Світер на тобі, світер на тобі.
Тепло відчуваю, коли обіймаю я. Бачу светр, светр, да? На тобі.
Дякую.
Худі.
Супер. Світ, давай, давай другу пісню.
Далі?
Так, давай.
П'ять, шість, сім. <laughs> Літай, літай, як на крилах. Літай, в тебе є сила в житті. Одна річ важлива. Щасливим бути, шалено щасливим.
Нормально.
Літай, літай, як на крилах.
Я горілку пивом запила.
І все?
Да.
Їй не можна зараз.
Ми ще думаємо.
Вадік, їй зараз не можна. На що ти то співаєш?
Окей, да.
Е, значить, бабушка, яка запустила в дрон банку.
Більше не прилетить! Чмо тупориле! Тут все, да, добрий день, спасибо.
Три, чотири. Літай, літай, як на крилах.
Тільки недовго комендантська година.
Три, чотири. Літай, літай, як на крилах.
Подорвався на міні-Кадиров.
Ваня, може не варто? Ну, будь ласка, давай, може, іншу пісню.
Ваня.
Мене так зустрічали тільки що, ти що, гониш чи що? Один, два, три, чотири. Стою на базарі на крилах.
Літай, в тебе є сила.
Пос... Стро...
Я тобі казав, чувак.
Оплески, оплески, оплески!
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Це я знову запорола, де?
Ай-яй-яй. А це ля? Ай-яй-яй. О, так, да.
Next.
Поміняємо нам.
Next, please.
Мені так добре з тобою. Лай-лай-лай-лай-лай. Добре з тобою. Ай, ай. Мені так, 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 так. Добре з тобою.
Газова плита. А, так добре з тобою.
З тобою добре так.
З тобою добре так.
І так, друзі, пісня присвячується усім чоловікам, які дружини поїхали у Польщу. Поїхали.
Мені так добре з тобою.
Посередині сторінка із плейбою. З тобою, з тобою.
Дякую, Ваня, дякуємо, Свята, дякуємо, Світлана Тарабарова, ваші оплески. Дякую. Дякую вам. Ваші оплески всім командам, оплески Світлані Тарабаровій. Ще трохи інформації. В лютому Ліга Смішники їдуть в благодійний тур Північною Америкою. Зароблені кошти в фонд «Ліга Допомоги». Якщо ви дивитесь нас через океан, будь ласка, приєднуйтесь і допомагайте. Ліга Сміху в Америці, Ліга Допомоги в Україні.
Отже, апофеоз сьогоднішнього вечора. Зараз ми по черзі називаємо команди, а ви, шановні судді, віддаєте свій голос шляхом вставання, ну або не вставання. Там.
Поїхали.
Хмельницький, Вінниця.
Прошу. За музичну імпровізацію. Маша, Гарік, Наталі і Юрчик. Чотири. Тридцять плюс. Саня, Маша, Гарік, Стас, Наталі, Юрчик. Шість.
Шість.
Вінницький, будь ласка. Юрчик. Стас.
Стас, два.
Що?
О.
О.
<laughs> П'ять, п'ять балів!
Соломія Вітвіцька і друзі.
Три. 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 І ветерани космічних військ.
Ветерани.
Прошу. Сім. Окей. Давайте тепер, поки рахуються бали, будь ласка, прошу. Вов.
Я в якийсь момент зрозумів, що начебто все смішно, начебто жартувати. Ми так багато всі кажемо окремо від Ліги сміху, що на часі жартувати, що сміх це не сила українців, ми сміємося в обличчя злу. А насправді я з кожним виступом, чим більше я сміявся, тим <laughs> сумніше мені ставало. Тому що зараз все це закінчиться, і ми знов повернемося до реалій. Тому дякую всім тут присутнім зе ес у, Нацгвардії, волонтерам. Вітя, тобі велике дякую. Тобі, Вадіку, теж велике дякую. Всім, хто причетний, щоб ми скоріше виходили на вулицю і поверталися на вулицю теж з посмішкою. Дякую вам всім.
Дякую, Вова. Отже, що?
Ні, ну можна багато, дуже багато про це говорити.
Та, будь ласка.
Говорити про те, що е, знаходити смішне в тому, що зараз відбувається, дуже складно, насправді. І м, це велике діло, коли люди все ж таки можуть знайти смішне, і ми посміємося, сміємося над цим разом. Ем, але я себе зловив на тому моменті, що я раптом забув, що на хвильку, на мить, на малесеньку мить забув, що все ж таки йде війна. Я от за цей, за цю мить, за цю малесеньку таку мить дуже вам вдячний. Дякую.
Е, об'явимо результат, так? Добре?
Да, давай.
Е, ветерани космічних військ чотирнадцять. тридцять плюс тринадцять. Хмельницький, Вінниця десять. Вінницький десять. Шановні судді, у нас немає часу на якийсь там батл, ще якось щось е, вирішувати. Вам треба серед цих двох команд вирішити, яка покине спецсезон, яка залишиться. Отже, Хмельницький, Вінниця або Вінницький. Ну, п'ятнадцять секунд, або, як скажете.
Або-або. В будь-якому випадку вилетить Вінниця, знаєш.
Вова, будь ласка. Хмельницький, Вінниця або Вінницький.
Вибач.
Хто лишається? Давай так.
Е, Винниць, Винницькі.
Вінницький.
Вінницькі, господи.
Ви, вимови нормально.
Так.
Вінницькі! Дякую.
Раз. Юрчик.
А, тоді Хмельницький.
Хмельницький, Вінниця. Один-один.
Винницьким.
Два-один.
О, оці дівчата.
Це, це просто Іра.
Та я знаю. Вінницькі.
Три один.
Хмельницький, Вінниця.
Три два.
А, за італійське ток-шоу. Воно мене щось дуже сильно вразило. Вінницьке.
Чотири два. Вінницький. П'ять два. Ми дуже дякуємо команді, яка для цього спецсезону згуртувалася, яка зробила, як вони кажуть, дуже гарну колаборацію. В гарному смислі цього слова. Дуже дякуємо гумористичному дуету Хмельницький Вінниця. Вони уходять не з пустими руками.
А з сертифікатом від Міністерства дверей. <laughs> Уху!
Вінницький, Хмельницький покидають спецсезон дві тисячі двадцять два і привітаємо.
Першу трійку фіналістів, ваші оплески!
Да, я думаю, що всім треба пам'ятати, що
Все буде добре.
дякуємо вам. Дякуємо присутнім, дякуємо командам, дякуємо Збройним силам України, дякуємо Нацгвардії, дякуємо всім, хто захищає нашу країну. Дякуємо.
Для кожного з нас і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. Для кожного з нас і все буде добре. Настане наш час.
Дуже дякуємо всім присутнім, дякуємо за те, що були з нами. І дякуємо за нашу рідну неньку Україну. Дуже дякуємо, хлопці, дівчата. Дякуємо.